Привіт, друзі! Канал Лісові гостинці, і сьогодні готую печінковий тортик. Смачна закусочна страва, що дуже полюбляє наша старша доня. Я готую його із тоненькими млинцями, і з товстішими, і з різними начинками. Сьогодні покажу один із варіантів. Почну з начинки. Для начинки буду використовувати овочі: цибулю, моркву і гриби. У мене опеньки. Хочу обсмажити все по окремості. На сковорідку вливаю 2 столові ложки соняшникової олії і буду обсмажувати цибульку. Я її ось так порізала четвертинками кілець. І тепер обсмажую до м'якості. Цибулька підсмажилась, викладаю її у мисочку. Далі все те ж саме буду робити з морквичкою. Знову олійка і морквичка. Я її натерла на велику тертку і буду обсмажувати також до м'якості. Морква готова і знову у тарілочку до цибульки. Займусь грибочками. Знову олійка і опенечки. Я їх порізала дрібненько і в мене вже відварені. Все те ж саме обсмажую до морквички. Все підготувала, начиночка моя майже готова. Зараз я її ще тільки трішки підсолюю за смаком. Добавляю свіжомелений перчик, все гарненько перемішаю і поки відставлю в сторону. До речі, можна не використовувати гриби, а тільки овочі, а можна гриби без овочів. Можна потерти сирочок плавлений, якщо ви любите. Різні можуть бути варіанти, дивіться за своїм смаком. Все готово, відставляю і буду займатися печінкою. Порізала на шматочки печінку, у мене свина, тут 600 грамів, але можна використати яловичу або курячу, і хочу через м'ясорубку її перекрутити разом з такою цибулинкою середньої величини. Все готово, печінку з цибулькою перекрутила, ще пропустила її через сито і тепер буду вибивати сюди 2 яєчка. Точну кількість інгредієнтів для торту я залишу в описі під відео. Ось так вибила 2 і перемішую все разом.
Тепер додаю молочко. Вливаю потрішки, вливаю, перемішую, знову вливаю. У мене тут склянка молока. Все добренько перемішую і додаю мукичку. Ось так теж потрішки підсипаю і перемішую. Знову підсипаю, перемішую. Спочатку перемішую ось так ложечкою, а далі буду допомагати собі вінчиком. Підсолюю ще трішки перчику свіжомеленого, у мене тут суміш перців. І збиваю, щоб не було комочків від мукички. І ось все готово. Виходить тісто як на млинці. Сьогодні я хочу зробити з тоненькими млинчиками. Страва трішки займає часу, але буде дуже смачною. Ось таке тістечко виходить. Тортик ситний. Будемо обсмажувати. Беру кісточку, у мене ось таких дві. Слава Україні! Не знаю, чи за збігом обставин, але так вийшло, що у нас вдома ось дві такі: жовтенька та блакитна. І кісточкою змащую сковорідочку. Так буду робити не на кожен млинець, через 2-3 млинці буду потрішки підмащувати. Або можна олійку додати у тісто і тоді не змащувати сковорідку. І все. Розливаю тісто на сковорідці, щоб рівненький був млинчик. Заповняю всі свої дирочки, щоб ціленький був, і обсмажую. Вони гарненько перевертаються, швидко, легко смажаться, досить еластичні. Забираю на мисочку перший млинець і буду обсмажувати вже до кінця.
Все готово, всі млинчики обсмажила, 12 штук у мене вийшло, ось таких тоненьких, еластичних, гарних млинців печінкових. І тепер буду збирати свій тортик. Беру велику тарілку, кладу перший млинчик, майонез, у мене домашній, додам туди чесничку, видавила через чесникодавку 2 зубчики чесничку. Додаю до майонезу, перемішую і змащую млинчик. Це дуже просто. Здається, що дуже багато часу займає приготування, але то не є так. Зверху на майонез буду викладати начинку. Ось так розкладаю по всьому млинчику овочі з грибочками обсмажені і розрівнюю по всьому млинчику. Буде дуже смачний тортик домашній. Зверху другий млинчик, знову майонез з чесничком, розмащую і до кінця. Начинку ложила на кожен млинець і кожен примащувала майонезом. Ось уже я на фінальному етапі завершую приготування своєї страви. Вкладаю останній млинчик, трішки так притискаю, змащую майонезом, обмащую ще бочки, лишила трішки начинки, щоб прикрасити зверху свій тортик. Викладаю посерединку і беру ось такий болгарський перчик. Ще залишилося дві перчинки, я зеленими вже їх забрала з городу перед заморозками. Вже удома він в мене дозрів, так, щоб використати, то прикрашаю ним свій тортик. Але можна використати і яєчко потерти зверху, чи будь-як вам подобається. А бочки присипаю зеленню, зеленою петрушкою.
Можна посередину потерти жовточок, а по бочках білочком обложити, як вам подобається за бажанням. І ось такий тортик у мене вийшов. Я дала йому постояти ніч, готувала з вечора і на ранок вже будемо пробувати, будемо смакувати, буду пригощати доню її улюбленою стравою. Ось такий виходить. Гарний, просочений, багато начинки, дуже смачний тортик. Ситний, шматочок до картопельки чи до якоїсь кашки. Ось така смакота. Готуйте, друзі, на здоров'ячко. Нехай все вам вдається. І до зустрічі!